Всім доброго дня. Після довгої паузи, ну як довгої, 2 дні, продовжуємо свою роботу. В машині тепер тихенько, не гуде, глушитель поміняний. Ось, до речі, що з ним було. <laughs> Там просто йде, йде, йде труба. Все на соединениях, все чітко, а потім тільки раз і отакий от ніштячок. <laughs> А я думаю, чого ж воно так гарчить? Ну не може так банка ця, ну дійсно не може уже такий шум давати. А ось, оказується, що було. Ну, <clears throat> поставили новенький, блистить під цвіт машини більш-менш. Там був такий наконечник, але я його вже не ставив, він вже такий якийсь ржавий, весь непонятно в чому. Коротше, якось так. Так, поїхали ми на Келецьку, щоб не стояти на цій мийці довго. І будемо звідти вже брати своє замовлення. Ось таке замовлення залітає в центр. Я би не поїхав, якби це було там 8:30 або 7:30. Ну, зараз вже 11 година. До речі, 11 почав, да. Можна їхати, в принципі, в центр. Аж в кінці Магістратської закінчується пробка. І, ну, вон вона ще. Коротше, вся Магістратська в пробці у сторону парку. А я якраз взяв замовлення на Київський, виходить. Буду об'їжджати через центральний міст. Що робити? Ну, зараз стану на розворот і поїду по Магістратській, то я тут застрягну на хвилин 10, це точно. А сюди, може, зараз бистренько проскочу. Треба було не брати, тут була подача 3 кілометри. Ну, взяв, то тягни. <laughs> Вулиця Яна Засідателя. <laughs> Ще капець. Поперейменовували ці вулиці. Де вона така вулиця взялася? Яна Засідателя. <laughs> Жесть. Їдемо, подивимося, що це за вулиця. І яка вона колись була. На Брацлавську. Можна їхати. Привезли ми людину і одразу ось бачите, як прийшло замовлення по Болту. Я зібрався налити собі водички. Я так і зроблю. У мене є ось така карта, яку я знайшов в автоматі. На ній є баланс 25 літрів. Хтось забув, а я підібрав.
Через верх. Добре, поїхали за клієнтом. Мені потрібно на Ботанічну, щоб далеко не об'їжджати. Прийдеться проїхатись 100 метрів по односторонньому руху, друзі. Ну, не хочу я об'їжджати, десь 3 кілометри об'їжджати прийдеться. А може, якщо не 3, то кілометр по поганій дорозі. Там далі, якщо тут зараз повернути не наліво, а направо, то там можна по правилах проїхати, все в порядку, але ну, така дорога, що печаль. І я, до речі, і не помню дороги тої. Ось, бачите, висить знак. Поворот направо. Не поворот направо, а виїзд на дорогу з одностороннім рухом, яка йде направо. А нам треба проїхати ось до того знаку. Оцей відрізок малесенький, щоб нас ніхто не чпокнув. Будемо їхати помалу. Якщо що, скажемо, що просто розвертаємося на цьому участку, бо тому що ми десь тут живемо. <laughs> Так, як бачимо, я проскочив. Не прийшлося об'їжджати ось цей маршрут, щоб виїхати потім з цієї вулиці. Там, до речі, не висить ніякий знак, тобто можна з неї виїжджати і їхати прямо собі без проблем, нічого не порушуючи. Ну все, в принципі, до клієнта осталося зовсім небагато. Поїхали. Привіз дівчат в прозорий офіс. Кажу, що вам тут ставати? Ну, центральний вход, все як положено. Вони кажуть, ні, нам треба туди заїхати, бо там за поворотом є в'їзд і прямо туди. Я кажу, ну ладно. А потім вони щось роздуплилися, що затупили. Ну, дійсно, от же ж, типа дорога, обочина і центральний вхід. І кажуть такі, блін, тут же ж типа не можна виходити. Я кажу, а чого ж не можна? Можна. Вони дали без здачі і пішли. Буває. Так, на Маяковського з Замкової. Замкова — це у нас старе місто. Шуруємо. Завіз я людей практично в самий кінець старого міста. Запустив всі агрегатори. Uber вже мені хотів застромити два замовлення з подачею у 6 кілометрів. Я їх відмінив. <clears throat> До речі, поки я їхав ось по цій дорозі, тільки ну, довозив людей, мені Bolt теж хотів застромити одне замовлення 9,6 кілометрів.
А друге 10. Тобто я знаходжусь на старому місті, а він мені хотів закинути, виходить, через Буг замовлення, яке знаходилось на Сабарові. У нас, ну там, типа, до Сабарова пару кілометрів. Яких пару кілометрів? Даже, може, нема кілометра, якщо дивитися по карті. От бляха. Треба взяти замовлення по-бистрому. Так. 7 кілометрів. Uber, звісно. Uber дає джазу. Так, взяли ми замовлення з центру матері та дитини. І куди воно нас приведе? На Москаленка, це Тяжилів. Ну, нормально, я рахую. В Тяжилові може щось бути у п'ятницю. Друзі, прийшов час визначити переможця попереднього відео, яке було знято 4 дні тому. Там було неоднозначне питання, навіть хтось, здається, відповів невірно. Але саме більше інформації надав у своєму коментарі Удік С. Тож він став переможцем, який отримає 50 гривень на карту або мобільний номер. Якщо ти це бачиш, напиши під цим відео свій номер телефону або карти і забери приз. Відвіз я людей, друзі. Щось машина якось не так себе веде, якось не так розвиває обороти, щось якось як то на 10% її хтось обрізав. Є пару варіантів. Перший — це те, що газу залишилось якби літрів 7, можливо. А другий момент, то що можливо. Зараз я відкрию. Так. Бачите, як то їй не вистачає, виходить, подачі газу. Як то трошки бідна смесь. От зараз трошечки я смесь обагачу, і одразу він почне рівніше працювати. Мені здається, все ж таки треба буде дозаправитись, бо було ось так. І вона прямо ж якось, ну, не так розвивала обороти.
І видно, ось резиночка трошки є щілина. Тут важливо теж не перекрутити, зробити таку золоту середину піків горки. І резиночку трошечки треба поправити, бо якась є щілина. Щоб не було зайвого підсоса воздуха. Пробуємо прогазувати. Наче все нормально. Но на заправку все ж треба заїхати і купити салфеток ще. Ось таке замовлення на Дмитра Франишина. Стадниця. Бляха-муха, куди я взяв замовлення? В Стадницю. Беру, а потім читаю. <clears throat> Оце то да. Сам винен. Ну, поїдемо в Стадницю, прокатаємося, що робити. <clears throat> Да, і таке теж буває, дивіться. Інформація про замовлення просто Білоконя 17. Мітка стоїть просто на дом. Геолокація теж непонятно де. Я заїхав у двір, дзвоню клієнтці, кажу, а який у вас під'їзд? Вона каже, це не під'їзд. Я замовляла на магазин. А як мені дізнатися, що ти замовляла на магазин, скажи, будь ласка. Напиши хоча б щось. Під'їзд або магазин, не магазин. <clears throat> Ніхто не хоче заморачуватись. Я повернувся з Стадниці, друзі. Там такий був цікавий момент, то що, в принципі, я нормально ще з'їздив. Забрав я клієнтку на Баженова, поїхали ми в цю Стадницю. По дорозі вона говорить по телефону, походу з своєю дочкою чи що. Каже їй, дивись, я їду зараз додому, а ти виходь і поїдеш типа назад. Ну, мені не чути, що там дочка каже, але ця клієнтка говорить, чого? І я в цей момент розумію, що вона, типа, ця дочка морозиться їхати. І я ловлю момент, кажу, блін, знижка буде, кажу. <laughs> Вона їй сразу так, сідаєш в машину, все, типа, <laughs> їдеш назад на таксі. І я такий думаю, о, чітко. Коротше, получилася поїздка в Стадницю 108 гривень. Вона каже, то що мені треба доплатити, щоб ви забрали дівчинку назад? Я кажу, ну 108, ну по половині, кажу, 60 гривень ще. Тобто з Стадниці я вертався не пустим, а за 60 гривень. Вернувся до Мрії. На Мрії взяв замовлення з Олега Антонова на Марії Вольгемут.
7,5 кілометрів маршрут за 100 гривень. Навіть якийсь коефіцієнт є, як для п'ятниці, це окей. Можливо, вже квітень місяць підуть якісь коефіцієнти. Не знаю, купа замовлень має вже бути. Лютий і березень вже пройшли. Надіюсь, що щось буде вже краще. Добре, їдемо. Сьогодні у нас теж буде конкурс. Переможцем буде вважатися той, хто дасть саму найрозгорнутішу відповідь. Потрібно бути підписаним на канал. Вподобайки можете ставити, можете не ставити. Призом буде 50 гривень, якщо конкуренція під відео у коментарях буде мінімум 3 коментаря за період 3 дня після публікації відео. Тобто відео висить 3 дні і визначається переможець, який оголошується у наступному відео. Тож тримайте питання. По якій траєкторії водієві синього автомобіля дозволено поворот праворуч? По траєкторії А, по траєкторії Б, по траєкторіях А і Б. Відвіз людей в Меділюкс, і одразу було замовлення із 40 замовлень, до речі, в ефірі. Подача буквально 100 метрів, клініка Альтамедіка. Це ось там далі. І поїдемо ми на Замостянську. Ціну, на жаль, зараз не можу подивитися. Потім покажу. Привіз я людину на подорожник і взяв замовлення на ПГТ Десну, СМТ Десну. З магазина 4 сезона. Десна це рахується як в бік Стрижавки. Там я по дорозі заїду на заправку і попрямую собі в Стрижавку. Сьогодні п'ятниця, ну, дивіться, що робиться, це капець, це не їзда. Так що треба тікати. Підведемо підсумки, друзі. Що вдалося заробити? Значить, по 838 я вже з усього повиходив. Їду уже на Стрижавку. Так, статистика. 382 гривні по 838. Далі йде Bolt.
Bolt 468 плюс 838, це буде десь приблизно 850 гривень. 850 гривень плюс 60 гривень, які не були значить, учтені, коли я їхав з Стадниці, їх немає в агрегаторах. Тобто це буде 900 гривень і 70 гривень вдалося заробити по путі в Вінницю із Стрижавки. Це буде 980 гривень. 980 гривень мінус 15% це буде 850 гривень, грубо кажучи. І на пробіг 70 кілометрів 150 гривень паливо. Тобто 850 мінус 150 це буде 700 гривень. 700 гривень чистими вдалося заробити за, грубо кажучи, 4 години роботи. Я почав в 11, зараз третя. Працював би довше, але сьогодні п'ятниця, там такий завал, я не знаю. Не виходить мене себе настроїти, працювати в таких пробках. Завтра субота, післязавтра неділя, можливо, трошки довше попрацюю в такі дні. П'ятниця це, ну, завал зовсім. Ну його в баню. Тож, друзі, до завтра.